Для Путіна, якщо ми його характеризуємо, він заперечує нашу націю як окрему націю. Він говорить, що немає українців. І коли це було сказано за півроку до це було сказано у 2021 році, українською мовою.
Коли ця стаття вийшла?
Стаття, я написав 12 липня статтю, що розривайте дипломатичні відносини, що буде війна. Це однозначно. Путін вирішив воювати за те, щоб скасувати нашу державу, ліквідувати, і він заперечує нас, нашу націю як незалежну державу. Але я це чув з 93-го року, коли я працював в МЗС і на переговорах з Російською Федерацією. Я завжди жартував, що я за відновлення Союзу, але Київ – столиця, державна мова українська. За відновлення того, що з чого почалася Російська Федерація. Ну, але це риторика така дипломатична після переговорів. Але, наприклад, засновник Москви, князь Долгорукий, я завжди питав, а чому ви не перейменуєте князя Долгорукого, засновника Москви, який з Києва, в Длиннорукого? Це ж російська мова. Чому ви не перейменуєте його в Длиннорукий, а не Долгорукий? Я це заперечував. І говорив, що українська мова має набагато більше слів. Говорив, що російської мови немає, є татарська змішана з українською. Ну, це політика експансії, це політика імперіалізму, яка, на жаль, зіграла роль в тому, що у нас окуповані території. Але я думаю, що це закінчується, і це російська держава бачить, що не вдалося відновити імперію.